Я хочу поділитися з тобою одною з найважливіших стратегій інвестування. Я так роблю сам і раджу своїм клієнтам. Привіт, мене звати Євген Зубковський, я незалежний фінансовий радник. І сьогодні ми розберемо на практиці одну важливу стратегію. Мене часто питають, як знайти найкращий час для інвестицій. Особливо ці питання виникають, коли ринок цінних паперів, валюти або нерухомості лихоманить. Все падає та скаче. То ціна на активи стрімко росте, то стрімко падає. І причини для цього багато. А деякі ще й придумані. Саме для цих людей я записав це відео. Я прихильник того, що в інвестиціях важлива не точка входу, а регулярність та дисципліна. Якщо коротко, то користуйся стратегією усереднення. Це золота стратегія. Що це таке? Давай продемонструю на умовному прикладі. І так, уявімо двох інвесторів – Олега та Віктора. Вони вирішили накопичувати капітал та щорічно інвестувати одну тисячу доларів в хороші індексні фонди протягом десяти наступних років. Олег обрав хороший фонд, який стабільно показує дохідність та ніколи не знижувався. Так і сталося протягом наступних десяти років, які він інвестував. Віктор обрав інший фонд по пораді свого фінансового радника. Індексний фонд Віктора був більш волатильним, тобто він то зростав, то падав. І через п'ять років ціна зменшилась на шістдесят відсотків. А через десять років ціна повернулася до початкової. До речі, Олег та Віктор дружили та регулярно ділилися своїми результатами. Олег постійно казав Віктору: «Віктор, ти обрав поганий фонд, ти втрачаєш гроші. Швидко продавай, поки не втратив все». Але фінансовий радник Віктора умовив його продовжувати регулярно інвестувати у той самий індексний фонд. Тому що основна ціль не ціна фонду зараз, а кінцевий результат. Тобто, скільки ти заробиш на дистанції. А для Олега і Віктора, скільки вони заробили через наступні десять років інвестування. Ось на екрані ти побачиш графік, як працювали індексні фонди, у які вклались друзі. Пройшло десять років. Фонд Олега за десять років виріс у два рази. Тобто в перший рік ціна акцій фонду була один долар, а зараз два долари. І це хороший результат. Олег дуже задоволений. Фонд Віктора після зниження через десять років лише повернувся до початкової ціни. Тобто в перший рік ціна акцій фонду була один долар і зараз один долар. Коли інвестори продали свої активи, вони зустрілись і вирішили підвести підсумки. Як ти думаєш, хто з них заробив більше грошей? Олег чи Віктор? Ось таблиця з результатами інвестицій. І, як видно, Віктор заробив на дві тисячі двадцять доларів більше, тобто на двадцять відсотків більше. Хоча його індексний фонд навіть не виріс в порівнянні з фондом Олега. Як так вийшло?
Секрет полягає в усередненні ціни. Із-за того, що фонд Олега постійно зростав, з кожним наступним роком на ті самі тисячі доларів він міг купити все менше і менше акцій. А вже ж акції, які він купив раніше, зростали в ціні, і а вже ж вони приносили прибуток. Але покупка кожної наступної акції відбувалась по більш високій ціні. А індексний фонд Віктора, навпаки, спочатку знижувався в ціні, що дозволило йому на ті самі тисячі доларів в рік купувати більше акцій по більш низькій ціні. І коли фонд повернувся до початкового рівня, це дозволило Віктору добре заробити. Власне, це і є опис стратегії усереднення. Саме тому я часто кажу: радій, коли ринки падають. У тебе, можливо, залишилось питання: а як зрозуміти, що ціна на акцію чи актив зараз і падає? Але вона рано чи пізно виросте? Тобто, як зрозуміти, який актив купувати під час падіння? Простої відповіді тут немає. І саме тому бажано звертатись до фінансового радника або експерта, який розуміє, що відбувається на ринку активів, які ти хочеш придбати. Але є точно дві поради, які я можу тобі дати через екран монітору, не знаючи твоєї ситуації. Перше. Не інвестуй в акції окремих компаній. Це дуже ризиковано. Твій інвестиційний портфель має складатися з різних класів, класів активів, тому що це знижує ризики. Те, що компанія зростала останні десять років, не означає, що вона так само буде зростати наступні десять років. Саме тому індексні фонди, так звані І Т Ф-фонди, це приклади інвестиційних інструментів з хорошою диверсифікацією ризиків. Більш детально я про це розповідав ось у цьому відео. Посилання на нього буде тут по підсказці. Друге. Інвестуй на регулярній основі. Тобто, якщо ти вирішив інвестувати по триста доларів в місяць протягом десяти років, наприклад, в індекс ес енд пі п'ятсот, продовжуй так робити, не дивлячись на ситуацію, яка відбувається на ринку. Тому що маленькі, але регулярні кроки приводять до великого результату. Основна ціль не ціна активу зараз, а кінцевий результат. Залишились питання? Welcome в коментарі. Я із задоволенням на них відповім. Дякую за увагу, будь здоровим, багатим, насолоджуйся життям та до зустрічі в наступних відео.